Друзі, з вами Марлон, і сьогодні я хочу потролити мого друга Broyaro. Я зайшов зараз до нього на сервер і хочу його трошки потролити страшним скіном. Подивимося на його. Так, пацани, я вже знайшов його. Він ось тут. Так, дивимося, що він там робить. Якесь дерево копає. Що? Ну ладно, ще подивимося. Так. Ой, кудись я провалився. Чекайте, він десь тут. Головне, щоб він мене не побачив, бо весь пранк вийде з контролю. Так, зараз я трошки креатив включу. Хоп, хоп. Він десь там. Надіюсь, він мене не побачив. Тому що це буде погано. Але я хочу його потролити і взяти. Я хочу взяти топорик і налякати його. Так. Бачиш, він десь там закопався. Я зараз теж до нього закопаюся. А хоча хай ще трошки поживе. Блін, мене було чути, що я там щось копаюся. Інтересно, зараз вилізе? А, він вилазить.
Що це там звуки копання такі? Та я мені причулося.
Чуєте, говорить він там. А, причулось. Зараз буде тобі причулось. Напугайся з срачки. І куди він поплив? Добре, що він на мене в цей час не дивиться. Ладно, попливу за ним.
Ти що, діти?
А, у мене ж креатив є. Ще до нього. Ховаємося! Під воду. Рибки кусаються. А ну йдіть. Ой, карасик. Так.
О, я бачу якийсь данж.
Пливу, пливу, пливу. Мені чується, чи хтось пливе крім мене? Надіюсь, що чується. Я ж в одиночній грі граю.
Так. Ну, одиночний, не одиночний, що я там його там чую. Але я тут.
Так, я вже майже проплив.
Зачекай. Фух, щось він там говорить. А тепер наступає ніч. Ну, все. Готуйся до срачки.
Йой, ніч. Треба десь перебути.
Друзі, він мене чуть ли не побачив. Добре, що я чую його мікрофон. Що він там говорить. Так. Рибки, здоров. Так, чекайте, я до нього. Зараз він кудись.
А, ой, що вони тут притягли? А! А, це просто магма.
<laughs> Він щось там творить.
О, вугілля для факелів треба.
Ай, там. Він зараз мене побачить. Так.
Так.
Зараз я його налякаю так. Зараз хай він зайде в якийсь ліс. І він так налякається, що ви не представляєте.
Ой, як же ж гарно. Ну, якщо не рахувати, що там скелети.
Чуєте, він щось там говорить собі, що там скелети. Зараз буде дещо страшніше, ніж скелет. <clears throat> Надіюсь, він зараз десь отак в ліс зайде, і я його такий зі спини привіт.
А! Зомбі!
А, чекайте, він зараз побачить. А. Фух, добре, що не побачив. Хоп.
Фух, добре, що це зомбі, я вже подумав, що це хтось до мене зайшов.
Так. Ну, зараз долечу до нього легесенько, але буде.
А у мене одне хп лишилось, треба бути обережним. А, тут відьма! Маленький зомбі! Боюсь, що я зараз помру.
Ну, зараз ми його ще більше налякаємо. Зомбаки в атаку. А хоча я сам справлюсь. Так, а цю малишаріка треба забрати. Ну йди звідси.
А, скелети.
О, господи.
Ну я то знаю, що вони косі, але ж не настільки.
Так, чекайте зараз до нього.
Ой, в мене.
<laughs> Як він мене не побачив, я не розумію. Зараз він буде.
Блін, я не бачу нічого.
Так, відійдіть, зомбаки.
Так.
І ти теж відійди, тобі тут не треба. Так, тихо, тепер піджидаємо, зараз вириється. <laughs> І він в срачку втягне. А давайте до нього прокопаємося.
Ой.
Ще, ну то вже точно він напудиться. Тих, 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 тих. Він десь тут. <laughs> Де він? Він що, мене не бачить? Ну як він мене не бачить, я не розумію. Він десь тут, напевно. А ну, ще є. Дивіться, він туди пішов, я зараз. <laughs> Хай він <laughs> зараз я якось його налякаю. Так, чекайте, він зараз, напевно, вилізе. Давайте.
Так, треба скрафтити факел, бо тут щось таке. Ну, я тут і пробуду всю ніч. Тільки треба оце от поставити, щоб не так страшно було. Але у мене взагалі їди нема.
Давайте десь тут. Давайте факел десь тут поставимо, бо взагалі нічого не видно. Надіюсь, він не побачить. Але хай він вилізе зараз і.
Я звідси не вилізу точно.
Блін, не повезло.
О.
Але.
Ні, я краще це не буду їсти.
Але, в мене є ідея, друзі.
А, хто це до мене заліз?
Привіт!
Ні, я пішов. Мене вбили.
<laughs>
Як я тут вночі виживу?
Так. Давайте тепер знайдемо, де він. Так. У нього тут якісь руки, брюки, коротше. Чекаємо, десь шукаємо його. Так, пацани, я його, коротше, вбив. Я не знаю, де він заспавнився.
Треба звідси пливти. Я не хочу знов туди йти.
Ага, ну, значить, його тут і не буде. Зараз пошукаємо його. Чи він прийде? Хе. Напевно, спеціально ніч включив. Ой, виключив. Тому що просто так він би ніч не виключав.
Я тут хотів просто нормально повиживати, без щитів взагалі. Я їх навіть не включав. А отут якось день появився. Я не знаю, що за штуки тут творяться.
Да-да.
Але треба знову дерево добути трошки.
Зараз я знайду його. А давайте, знаєте що? Я зараз тут дещо зроблю. Зараз йому буде. Так, що б йому зробити? Зараз тут буде. Давайте його попранкуємо і знаєте що? Давайте.
О, овечка, то що треба.
А він якихось там овечок ловить. Бач. Так, беремо redstone, я хочу його налякати. Зараз подивимось.
Іду я добуду.
Чи він повірить в це, чи ні. Так, куди б мені піти? А, йдемо до того місця, там, де він був, залишив свої штуки. А, я сюди провалився. Нічого, в мене є креатив.
А я, напевно, туди вже не вернусь. Там щось занадто багато зомбі. Що це за все, то мене зомбі вбив, я просто не добачив.
Ага, зомбі. Зомбі. Ладно, дивіться, ми зараз робимо таку стежечку і до печери. Ось так, ось так, ось так, ось так. І десь зараз ось тут зробимо.
А де мій верстак? Хто його забрав? А, ось мій верстак.
І отут десь зараз зробимо. Він якісь там верстаки шукає. О. Так, і тут зробимо зараз таку штуку.
Треба трохи м'яса.
Зараз. Якесь там м'ясо. Не. Коротше, поки він сюди не прийде. А він 100% десь тут. Тому я зараз його десь знайду. Робимо, коротше, ось таку скляну штуку. Чекайте, де скло? Так.
Може, просто його пошукаєш в пошуку?
Так. Ось воно. Я знайшов скло тепер. І робимо таку кабіну. Але спершу беремо голову скелетона, щоб по повній його налякати. Ну, тому що я так не думаю, що просто так голови скелетона спавняться.
Так, а от він.
Мені, до речі, друг говорив, що там якісь оновлення, і тепер в шахтах буде бігало заспавнити скелетів.
А може, він і знає. Ну нічого. Побачить обновлення. <laughs> Так, ось так трошки, ось так. От тут кров'ячки трошки. От тут так кров'ячки. От тут. І знаєте, що основне? Чекайте, тут заберемо. І отут заберемо. Кладемо тут. І тут замикаємо.
О, вже ніч наступала. Я добре, що я ліжко скрафтив, треба йти пошукати.
Так, от.
Стоп, що? Ніч буде пропущена, якщо спить ще один гравець? Так я ж сам граю.
Хе-хе-хе.
Який ще гравець?
Він не знає.
Свиня, це ти? Притворяєшся. Ну ладно,
Якби я робив тролінг,
тоді почекаю дня, так.
він щось там говорить. Якби я робив той тролінг.
А, зомбі!
О, господи божечки, ну якихось там зомбаків. Що буде, якщо він мене побачить? Представляєте, яка у нього срачка буде?
Надіюсь, це був зомбі, мене вбив того разу.
Зомбі, звичайно, зомбі, зомбі, так, звичайно. Так. Тепер беремо отаку табличечку.
Не пройдет теперь войско темное.
Що це говорить, боже?
А, кріпер!
Кріперів боїться.
О, добре, що моє ліжко вижило.
Скоро. Давайте йому таке напишемо. Скоро ти тут будеш.
Ех, але жаль, що верстака нема. Ну добре, я пішов шукати село.
Так, дивіться, він зараз такий хоп-хоп-хоп-хоп-хоп, буде йти отакий хоп.
Ой.
Хоп-хоп-хоп, такий по.
Я тут вже так знайшов.
Так, він зараз такий по слідах. Топ-топ-топ-топ-топ-топ.
Стоп! Звідки ти спаун взявся?
Хі-хі-хі. Дивіться, просто сюди тікаємо. Бай! Добре, що він мене не побачив. Так, тихо.
Є. Скоро ти тут будеш. О! Це ж оновлення. О.
А ну йди сюди! Стій! Далеко не побіжиш. Хі-хі. Ну, мені здається, ми його досить натролили.
Йой, що це таке? Це вже точно не зомбі.
<laughs> Нарешті він догадався. А тепер я Слендермен. Куда?
Треба подивитись список гравців, бо я ж вже дуже лякаюсь. Стоп, що? Що за кілер один? Йой. Це якийсь баг, 100%.
Стоп. Так, а ми, значить, закінчуємо відео. Знатно ми сьогодні потролили Broyaro. Посилання на цього майнкрафтера буде в описі. Дивіться, у нього дуже класний контент, дуже класні відео. Просто бомба, а не відео. О, що я можу сказати. І тому з вами був Марлон і всім па-па.